Астрологічний прогноз війни на вересень і далі. Відповіді на найбільш актуальні запитання глядачів. Перше запитання. Чи підуть російські війська на Дніпро? Чи захоплять місто Покровськ? За моїми прогнозами, найбільш успішний для Російської Федерації наступ був в середині вересня, коли планета Марс була в з'єднанні з Юпітером. Юпітер означає відносно легкий успіх, а Марс означає атаки, просування вперед. І в середині серпня це сполучення планет було актуальне. Наприкінці серпня і в вересні ці планети віддаляються один від одного. Це означає астрологічно, що темпи просування наступу Російської Федерації, вони уповільнюються. Так само, як темпи просування наступу Збройних сил України на Курщині теж в середині серпня були інтенсивними, а зараз вони знизились. Тож я прогнозую, що і надалі буде знижатися інтенсивність просування військ російських військ на Покровському напрямку, і відповідно про просування значне в бік Дніпра я вважаю, що мови не йде. В інтернеті подивився, що розраховують люди, що а от до Нового року за скільки російські війська просунуться. Це якщо б вони темп наступу зберігали, але вони втрачають темп наступу, такий астрологічний прогноз. Про це свідчить позиція Марса в знакі зодіака Рак, бо Марс – це планета, яка означає атака, просування вперед, а Рак означає рухатись не вперед, а назад. Тобто при такому сполученні в вересні і в жовтні рухатися вперед дуже складно. Марс виходить із Рака на 2 місяці, на грудень і половину січня. Але в лютому і березні і половині квітня знов повернеться в знак зодіака Рак. Це, ну, якщо б вони встигли там за 2 місяці наприкінці календарного року щось зробити, то, ну, разве що так. Але в цілому наступальний потенціал при Марсі в Ракі, він знижується. Друге, це актуальне зараз у людей може бути відчуття <clears throat> перші 10 днів вересня із-за Сонця в протистоянні з Сатурном, що люди вимушені приймати якісь для себе обмеження, можливо, які їм не подобаються. Тобто Сатурн означає обмеження, Сонце означає своя воля, і на небі є Сонце проти Сатурна, це значить ваша воля проти якихось обмежень. Тобто ви протистоїте цим обмеженням, ви не хочете, щоб вони були. Сатурн знаходиться в рибах, риба означає або хаос, або невідоме, або, ну, невизначена якась ситуація. Тобто ми перші 10 днів вересня вимушені приймати оці умови, оці обмеження, оці аскези, які пропонує нам зовнішня ситуація. Тобто не протистояти їм, а намагатись прийняти, хоч ми це і не хочемо.
Прогноз на зиму, прогноз ударів по енергосистемі. Зараз ми знаходимося напередодні затемнень. І ще хоч таку картинку з інтернету скачав, от стоп-кран. Сатурн означає гальмування, тому розогнані процеси на війні, наступ розогнаний, просування росіян розогнане. Ви, можливо, в житті розігналися, ну, щось от робити. Але зараз в вересні от буде відчуватися, що на багато процесів буде йти гальмування. У деяких людей може бути відчуття подібне до того, як автомобіль стоїть в пробці, і людина очікує, щось не просувається. А так, значить, люди зараз от теж в коментарях пишуть, що робити, чи уїжджати з України, чи не уїжджати, чи приїжджати, що буде взимку. Ми зараз знаходимося напередодні затемнень, які відбуваються в вересні і на початку жовтня. Під час затемнень частина інформації невідома, частину інформації ми не знаємо, тому ми вимушені робити якісь припущення, не знаючи всієї інформації. Хочу нагадати, що минулої весни перед затемненнями ситуація була одна, а після затемнень в Україні відбулося декілька важливих подій. Це надання зброї з боку Сполучених Штатів і прийняття закону про мобілізацію в Україні, можливо, ще якісь. Тобто ситуація після затемнень, вона змінюється. От, тому, по-перше, зараз складно прогнозувати точно, бо ситуація буде знижуватися. Але що я можу сказати? Що найбільш складні місяці – це от зараз, початок осені, і кінець лютого, березень, коли будуть наступні затемнення. Всередині зими є проблемні аспекти, але вони не катастрофічні. Тому катастрофічної зими я не прогнозую. Якісь обмеження будуть, які точно не знаю. Дуже сильно залежить від домовленості, перемовини, які я прогнозую от зараз восени. Але можу сказати таке астрологічне спостереження, що перед затемненнями люди чогось бояться. Давайте згадаємо, перед весняними затемненнями люди боялися, що нема зброї в ЗСУ, що її не надають і що все пропало. Але затемнення пройшли, і ситуація, ну, трошки виправилась. Так само і зараз. Тобто люди думають перед затемненнями, що все буде ужасно погано, але насправді ситуація виправиться. Тому є таке спостереження в мене астрологічно. Не слід робити вибір життєвий напередодні затемнення, мотивуючись страхом. Тобто, якщо ви наприклад, я мотивуюсь страхом, що треба тікати з України, значить не треба тікати з України. Я мотивуюсь страхом, там, що я не зароблю грошей, значить зароблю грошей. Я мотивуюсь страхом, що Ну там щось погане станеться, значить не станеться. Тобто отак от перед затемненнями людина починає боятися, бо пропадає підтримка от цих природних енергій, затемнення місяця, енергія місяця пропадає, знижується, затемнення сонця, енергія сонця знижується. І людина, ну, хоче зійти з дистанції в цей період, але зазвичай це буває помилкове рішення. Тому якщо ви чогось боїтеся, то перед затемненнями, то велика дуже ймовірність, що це неправильна мотивація, і коли затемнення пройде, то ця проблематика, вона знизиться. Значить, багато аспектів до Сатурна в вересні. Сатурн в астрології пов'язаний з оточеннями, тому у військових діях можливі оточення військ. Не знаю, українських або російських, і в принципі цього можна уникнути, але ймовірності такі є. Тобто проблема, я би сказав, більше не в просуванні вперед, а в можливих ймовірностях оточень в вересні місяці. Про це говорить слабкість Марса і сила Сатурна. Сатурна планета з кільцями, як оточена кольцями. Ну і по минулим оточенням видно, що Сатурн пов'язаний з оточеннями. Далі деякі теж, я скажу, спостереження, можливо, вони вам будуть, ну, цікаві, а можливо, ви в коментарях свої міркування напишете з цього приводу. В мене таке міркування: політики тягнуть час, тобто світові держави, тобто війна в Україні, і вони тягнуть час, тягнуть резину, так би на сленгі сказати, тягнуть резину. Це Сатурн в рибах. Сатурн означає, ну, досягнення цілей, а риби означають, ну, зволікати, тягнути резину. Також риби пов'язані з тайною, секретами і силами, які керують із-за куліс. Тому зараз при Сатурні в рибах дуже сильний вплив на війну політичних сил, що вони не кажуть прямо. Далі я звернув увагу на такий факт, що от Донецьк – це якби як столиця Донбаса, і Київ – це як столиця України. І от оцей рух російських військ, він від весни йде отак от від Донецька, і якщо подивитися в бік Києва. Я вважаю, що це ознака того, що нема согласування між як Київ бачить інтеграцію Донбаса і тим, як Донбас, ну, якщо інтегруватися в Україну, її бачить. Тобто це конфлікт по лінії Київ-Донецьк. Під час знаходження планет в рибах дуже сильно впливає колективне підсвідоме, і конфлікти, котрі є колективному підсвідомому, вони виходять на перший план. В карті Незалежності України ця карта, вона відбулася під час повного місяця 24 серпня 91 року. І оце протистояння в карті України означає, що країна вимушена йти на компроміси, приймати щось, до чого вона в опозиції, і не намагатися витіснити це. Значить, послухав на вихідних я спостерігачів, відеоблогерів, офіційних українських політиків. Що я хотів би сказати, що я подивився, ну, а деяких я пам'ятаю натальні карти, можу сказати, що багато із них не об'єктивні, а просто виражають, ну, позицію своєї думки. Ну, тобто водолії, наприклад, там у відриви від реальності, овни сміливі, там, типу, стрільці оптимістичні, там, все буде хорошо, козіроги там серйозні і кажуть, що треба довго-придовго. Тобто я не дуже побачив серед спостерігачів такої тенденції на об'єктивність. Тобто люди в основному виражають те, що в їх картах астрологічних прописано. Ну і з цієї точки зору я для себе зробив висновок, що якщо я хочу щось зрозуміти, хоча б, то треба декількох подивитися. От така історія. <clears throat> Ну, я не буду зараз їх критикувати прямо по їх картах, бо це некоректно, просто таки б хотів сказати. Далі, <clears throat> затемнення місяця в вересні відбувається неподалік від координати планети Нептун. Нептун в астрології означає мрії. Ну, там релігія ще воно означає, це московського патріархата, у них от під затемнення історії всякі відбуваються. Ну, але зараз я хочу сказати про мрії. У більшості людей є мрії якісь, і у вас є якісь мрії. І от затемнення місяця, емоційний показник біля планети мрії. Це означає, що це затемнення створює ефект, що ви можете відчувати, що це не те, про що ви мріяли. Тобто, що ваші мрії не здійснюються, це взагалі не те, про що ви мріяли. Ну, відбувається. Цей ефект затемнення, він десь к середині осені пройде. Ну, але зараз може бути от такі відчуття. А далі також, окрім того, що затемнення місяця недалеко від Нептуна, воно також недалеко від Сатурна. Сатурн означає, ну, щось довго або суб'єктивно довго. Взагалі-то затемнення місяця – це більш не про об'єктивність, а про суб'єктивність. Затемнення сонця – це про об'єктивність, а затемнення місяця – це про емоції, про психіку. От, і оце близькість до Сатурна, затемнення місяця означає, що суб'єктивне сприйняття, психічне сприйняття таке, що все, ну, дуже довго. Воно зрозуміло, що довго. До речі, от зараз теж я на вихідних подивився, у відеороликах підкреслюють, там майже 1000 днів війни, 900 днів війни, типу 700 днів війни це було небагато, а от 900, ну я так <laughs> З цього шутю. Значить, ну, це от я вважаю тому, що суб'єктивно тягнеться дуже час, і ви можете відчувати, що це, ну, терпіння взагалі ніякого нема, все дуже довго. Да, і під час затемнення місяця я прогнозував би проблеми з терпінням, дійсно, що ну, може не вистачати у людей терпіння. А також хочу зазначити, що зараз планета Венера на небі підходить до проблемних показників. Я зазначав, що це проблеми в стосунках, колективах, між людьми. А хочу сказати, що Венера як управитель Терезів, це Терези, це політики, це Камала Харріс і Путін. Таким чином, найближчі дні у Камали Харріс і у Путіна можна прогнозувати там на цьому тижні якісь скандальні історії. Ну, у Путіна це частково пов'язано, це що він в Монголію збирається, і там чи, значить, затримають його, чи не затримають. Ну, такий скандал, типу, з Камали Харріс. Ну, і ще якісь будуть скандали відбуватися. Далі, <clears throat> ну, ще раз хочу підкреслити, що те, що планета досягнення цілей в тайному знакі зодіака, це означає, що людям реально не говорять, які зараз цілі в війні і чого намагаються досягти країни в цій війні. Хочу сказати про затемнення сонця. Затемнення сонця, ну, в смысле, не про затемнення сонця, а от про що. Ну, воно відбудеться на початку жовтня, але воно вже формує свої події. І те, що затемнення сонця відбувається з Ліліт. Ліліт – це така штука, яка означає краще програти, ніж виграти. Бо якщо людина виграє, то наслідки будуть більш плачевні. Значить, тобто це як есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой. Тобто, ну, от на цю тему така є пісня. Ну, а в принципі, варіанта 2: або перемогти некоректно, або програти, але це буде виграш. В стосунках, в юридичних справах, Терези пов'язані в стосунках, в юридичних справах, ну, тобто, краще, ну, можливо сказати, краще не підводити людей, краще, ніж щоб вас підвели. Так краще події будуть розвиватися. Ну і краще бути в мінусах, тому що це буде відпрацьовка негативної карми. А якщо ви будете в плюсах, то, скоріш за все, цього можна досягти лише поганими способами, такими, які потім стратегічно принесуть проблеми. Ну, теж хотів таке спостереження сказати, що своє міркування, от, цікаво, що ви в коментарях, може, теж щось напишете. То я дивлюсь, як Україну ставлять в таку позицію, щоб вона випрашувала, випрашувала там то літаки, то танки, то ще щось. Ну і потім, ну так і быть, їй дають.
Значить, чим сильніше Україна отак от вкладається в те, що випрашувати щось, тим більше Україна з кармічної точки зору бере на себе відповідальність. Ну, якщо б Україна так натякнула, що ой, нам надо, і Україні зразу дали, то той би, хто дав, він, ну, велику відповідальність теж ніс. А так Україна 120 разів одне теж попросила, вона вже вписалась 120 разів, і значить вона за це все несе відповідальність. Це такий, я вважаю, спосіб зняти з себе відповідальність і перекласти її на Україну, перекласти карму на Україну. <clears throat> Впродовж війни карма, вона не пропадає, вона є. І, наприклад, це отак от працює, що, ну, під час війни ми це бачимо, як деяких людей доганяє їх карма. Значить, далі, ну, теж таке спостереження, коли ну, думки хотів висловити, коли повернуть бійців батальйону Азов з полону, чому для Путіна бійці батальйону Азов це є особисте? Справа в тому, що в карті Путіна планета пов'язана з морем, це Нептун, вона, ну, займає важливе положення в з'єднанні з Сонцем. І для Путіна море, оце Крим, море, і Азовське, і Чорне, то це для нього, ну, для нього це важлива, якби, тематика. І він реагує на оцю тему моря. <clears throat> Тобто є багато інших батальйонів, які, можливо, більше Російській Федерації причинили проблем, ніж батальйон Азов. Але, ну, у Путіна от така резонанс на тему моря. Ну, я от таку хочу сказати думку висловити, ну, свою. І хочу сказати, що за моїми прогнозами, допоки є планети в рибах, то, на жаль, бійці будуть в полоні. Планети з риб виходять влітку 25-го і навесні 2026-го. Таким чином, я прогнозую, що бійців батальйону Азов звільнять або влітку 25-го, або навесні 2026 року. Значить, ну теж таке спостереження. Зараз оці планети в Близнюках, Юпітер і Марс, ну Марс скоро вийде через декілька днів, а Юпітер залишиться. Близнюки означає обмін, щось на щось. І от відбувся обмін Покровського напрямку на Курський напрямок, поки планети в Близнюках. Марс із Близнюків вийде через декілька днів, ця ідея знизиться. Ну, а взагалі при планетах Близнюках політики торгуються, ну, люди торгуються, тобто виторговують для себе. Хочу сказати, чи подведуть країни-партнери Україну. Дійсно, це затемнення сонця в Терезах, воно може означати, що когось будуть підводити. А взагалі оця точка астрологічна, точка яка вказує на координату затемнень, північний вузол, знаходячись в Овні. Цей астрологічний показник, він показує, що взагалі-то краще розраховувати на себе, не на когось, а на себе. Тобто, якщо ви можете розраховувати на когось, то ви от <clears throat> наприкінці літа і в першій половині осені є ризики, що ви зробите помилку, якщо буде розраховувати на когось. А треба розраховувати на себе, про це цей астрологічний фактор каже. І Овен ще означає такі, типу, як більш складні задачі, брати більш складні задачі і розраховувати на себе. Я б міг вам порадити. Оцю інформацію я для вас підготував. Хочу сказати, що з 10 вересня стартує заняття в новій групі по вивченню астрології, і хто хоче навчатися в школі астрології, запрошую, пишіть, домовимося. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.